Далі ще сюжет про звичайних людей, які самовіддано допомагають українським солдатам. Наші земляки зі Славути власними силами намагаються привести в бойову готовність важку техніку. Вони дякують кожному дню за можливість посприяти армії і доводять: війна недалеко на сході, вона стосується кожного.
Славутські майданівці тиждень тому власними силами взялись ремонтувати для наших військових бронетранспортер МТЛБ. Про це на своїй сторінці у Фейсбук писала тамтешня активістка Людмила Васильєва. Активно викладала фото і відео, які швидко поширились інтернетом та ЗМІ.
Називається фокус «Збулась мечта ідіота». От один, а вон ще один. Де?
Втік.
2,5 місяці, як ми перший раз спробували звернутися до наших цвинтарів військової техніки. От в кінці кінців
Зараз Коля ще дольєм води, я відкрию ще раз котла. Котел вода пройде.
якимось чудом пригнали нам на восстановлення отаку чудову броньовану, легко броньовану машину. І будемо ми її відновлювати і віддавати нашим хлопцям, які воюють на шкільних автобусах або зовсім без техніки.
Небайдужі патріоти активно взялись допомагати танчику, так його лагідно називає пані Людмила.
Нам вчора ввечері добрі люди скинули 1111 гривень на наш танчик. Дякую, дуже приємно. Сьогодні ж їх витратимо на запчастини. Нам на наш бронетранспортер моя подруга з Чехії переслала $100. Звітуємо за витрачені кошти. Дякую, Віка. Підприємці Славути сьогодні принесли 40 літрів мастила, фільтри та ще прибор нічного бачення. Дякуємо.
Вчора активісти вперше протестували бронетранспортер.
З самого ранку проїхалась на нашому МТЛБ в ролі пасажира. Поки їхали по трасі, водії вивертали свої рулі і голови. Це було для них несподіванкою побачити на дорозі таку штуковину. Він вже на ходу, хоча ще купа залишилось роботи. Долучайтесь. Дякую ще одному дню.